Так, як вимкнули світло зараз. Так.
Uh, their fiscal revenue, but uh, there needs to be a more holistic approach.
Що дає нова прошивка? По-перше, це шрифт. Більший шрифт, не такий дріб'язковий. Це саме основне, мабуть. Крок змінився. Були раніше один, п'ять, десять, зараз, зараз можна вибрати п'ятдесят, сто і дев'ять. дев'ять це дуже підходить для середніх хвиль. Такий крок дуже зручний. Тобто раніше треба було по п'ять рушити, потім по одному докоригувати. Отак от. Зараз вже простіше. Е, додалось от зараз на М стоїть, тобто на вимкнутому гучності.
Uh, ignited um, to oil the clog, to let it run more smoothly.
Раніше такого не було.
So I we do have to admit that the pressure and the challenge ahead of us is bigger than before.
Є менюшка отут, тут атенюатор.
But still, I think with such a large size of economy, Chinese uh, domestic resilience and internal vitality are also being improved.
Тут різні налаштування. Ну, от, наприклад, атенюатор
Um, for example, take a look at the uh, G D P debt ratio.
можна налаштувати.
Uh, Chinese public debt is still below seventy percent. This is actually a very good record considering the O E C D nations, well, the mature economy in the whole world.
Ну, якось так.
Averagely, they're having about one hundred twenty percent.
Моди. Тут моди з'явились. От. Типу телеграф. Не знаю, як він працює. Треба подивитися. Ну, ось для таких, як я, що не запам'ятовують багато частот, зручно, що можна поставити крок на дев'ять. І бачите, на середніх хвилях воно буде перемикатися як потрібно. Бачите, от вісімсот п'ятдесят п'ять, все є.
You know, although it was the difference in terms of urban versus rural, uh, rural residents were around uh, almost fifty-two, whereas uh, uh, rural residents were uh, around twenty-one and a half thousand yuan per, uh, per person.
Так, що ще є динамічний атенюатор. Тобто, ні, це не те. Зараз.
But income growth here has been good. You compare that to the U S, uh, where income growth uh, has actually not recovered uh, from twenty twenty. Uh, it has actually uh, gone backwards.
Бачите, не, не шипить. Ну, то була потужна станція, але в неї ніяк подивитися. От, наприклад, зараз з'являється, бачите, не так шумить вже.